Новітні технології вже стали новою реальністю російсько-української війни. Кожен день на фронті F P V-дрони виконують надважливі задачі. Проте критичним питанням залишається тільки в кількості цих технологічних пташок.
Безпілотники повністю змінили картину на полі бою в цій повномасштабній війні. Завдяки цим маленьким пташкам знищується жива сила, техніка ворога. Одна така маленька пташка, яка коштує не дуже багато, може знищити танк, який коштує мільйони доларів. Наприклад, вчора було знищено два танки, чотири Б Т Р та рознесено вісім укріплених позицій ворога.
Однак безпілотників завжди не вистачає на полі бою, тому українські воїни звернулися до фонду Вадима Столара з проханням передати їм F P V-дрони.
Ми всі розуміємо новітній характер нинішньої війни, коли у протистоянні російському агресору значну роль відіграє високотехнологічне обладнання, такі, зокрема, як безпілотні системи. Тому одним із напрямків діяльності благодійного фонду Вадима Столара є якраз закупівля дронів. Тому сьогодні ми зібралися для того, щоб передати сто F P V дронів «Камікадзе» для одного з бойових підрозділів Державної прикордонної служби України. сто таких апаратів, які ми передаємо сьогодні, це потенційно сто знищених бронемашин, вантажівок, складів з боєприпасами та скупчення ворожої сили. Ми впевнені, що бійці на сто відсотків реалізують цей потенціал.
Що цікаво, ці F P V-дрони мають налаштування і технічні можливості збільшеної дальності польоту, і виготовлені вони саме на вимогу та потреби пілотів і під налаштування їх наземних станцій керування.
Дякуємо фонду Вадима Столара за надані семидюймові F P V-дрони «Чупакабра». Вони вже завтра будуть нищити ворога на лінії бойового зіткнення.
Благодійний фонд Вадима Столара продовжить свою системну роботу, аби прискорити довгоочікувану перемогу України.